Доброго дня, шановні вболівальники. Раді вітати вас із Австрії, місто Зехау, Кройтердорф, Штадіон. Сьогодні Карпати зіграють тут свій третій поєдинок літніх австрійських зборів проти цікавого опонента, екзотичного опонента другої команди Об'єднаних Арабських Еміратів, футбольний клуб «Шарджа». Набирає швидкість, Шах віддає на Костенка ліворуч, той скидає головою Іґор Невес. Зараз на ударній позиції Невес, можна віддати передачу на Федора. Невес пробиває сам і тягне голкіпер цей м'яч. Супер шанс для Карпат. Команди з ОАЕ не дотягнувся до м'яча. Зараз атака ще одна від Карпат. Шах у штрафному майданчику бореться із кількома суперниками, пробиває Клименко над поперечкою. Жорстко зіграв Кайо Лукас. Знову Адамюк. Передача в центр на Клименка. Той назад. Ризикований пас, але Стецьков намагається виправити помилку партнера. Можливість у Шарджі відзначитись. І супер шанс втрачає Усман Камара. До Тавхіду заважає сонце, але тим не менше Карпати розігрують м'яч. Шах пробиває здалеку, не сильно і не зовсім точно. Їх можливих заходів для того, аби забрати м'яч. Йому таки це вдається. Сурур віддає передачу на хід. Зараз Кліщук виходить з воріт, але в положенні поза грою Маєт Алка. Усман чекає на підтримку партнерів. Проти того Санчес. Камара віддає передачу в центр. Коронадо. Немає удару, але Петровіч зараз пробиває. Хороший шанс, чудова позиція Катініча. Карабін прострілює. Хороший шанс у Карпат, але Іґор Невес на ближній стійці до м'яча не дістався. Ну і у нас завершується перший тайм. нуль нуль. Невес бореться із Фетаєм, м'яч забирає Олег Федор на ударній позиції. Федор пробиває, і це штрафний удар дуже. Федор пробиває низом і забирає голкіпер м'яч до рук. Петровіч. Закидання вперед, Бенларбі п'ятою класно скидає, можливість для удару зараз Луан Перейра пробиває, Кліщук тягне м'яч. Івасію дотик намагався зіграти, але Давід Петровіч м'яч перехопив, Івасій не вимикається. Артур Шах, м'яч у Карпат, у нас дещо активізувалася гра. Шах у штрафному майданчику, Шах навішує, Луїс Яно пробиває Яно, але забирає м'яч до рук Дарвіш Мохамед, партнера Кайо Лукаса. Подивимося зараз, хто виконує навіс. Бенларбі навішує. М'яч пролітає на дальню стійку і офсайд запалює. У нас в чаті згадують Гецька, Паляницю, Струнціцького свого часу. Ці... От зараз яка помилка, яка помилка прикра, і Карпати пропускають м'яч на шістдесят четвертій хвилині. Андрій Кліщук віддавав передачу на Миколу Киричка, але Луан Перейра допрацював до кінця і Карпати поступаються в рахунку. Дивимося, що було тут. Абсолютно буденний епізод. Кліщук під пресингом віддає на Киричка. Киричок начебто й бачить Луана Перейру, але намагається спиною відтіснити опонента. В Кліщука не було багато варіантів, куди віддавати цей м'яч. Ну і Луан Перейра випереджає назад. Бабогло, Краснопір, Альварес. Розвертається Павло, м'яч віддає супернику. Бенларбі бачить, що Кліщук вийшов з воріт, Бенларбі пробиває! Ризикована передача від Бруніньо, вона перехоплюється. І зараз можливість для контратаки та Араб в офсайді перебуває Адель.
Кліщук. Передача на Чачуа. Чачуа розвертається. Закидання вперед на Кокодиняка. Без офсайду. Краснопір на ударній позиції. Добивання немає. Як же тягне атакують правим флангом.
Львів'яни
Краснопір на ближній стійці. Пробиває Краснопір і зрівнює рахунок один один. Нарешті Краснопір, ви знаєте, мав чудову нагоду, але не міг переграти голкіпера. А зараз Ігор пробиває таким чином, що шансів у Дарвіша Мохамеда не залишається. Карпати зрівнюють рахунок. Дуже важливий гол для Карпат і для Краснопіра. Чудова передача з правого флангу і випереджає Краснопір в цій ситуації Фахада Ясіна і у дотик пробиває красиво таким чином, що Мохамед Дарвіш Бабогло тягне м'яч Владислав на фланзі, може виконати навіс, прострілює, віддає передачу в центр, але там лише суперник і це все.
навіть.
Тож нічия один один. В другому таймі рахунок відкрив бразилець Луан Перейра у складі Sharjah. Ну а в самій кінцівці Ігор Краснопір врятував Карпати від поразки. Тож підсумок матчу один один. І
Об'єднані містом Лева, разом пишемо історію, що житиме вулицями Львова, за честь улюбленого міста, що надихає на перемоги. Разом з титульним спонсором футбольного клубу «Карпати».